Друзі, дорогі брати і сестри, всі присутні, всіх щиро вітаю вас сьогоднішньою тридцять сьомою неділею П'ятидесятниці. Так що раз ближче ми з вами йдемо до наближення Великого посту, але підготова до цього Великого посту, друзі, як і читали сьогодні Святе Євангеліє про Закея, наступна неділя про митаря і фарисея, вона торкається і нас, друзі, але більшості, ви знаєте, схиляємось до цього, що та, що буде читатися Святе Євангеліє, вона торкається більшості тих людей, які вроді і мають віру, але і не мають цієї віри, тому що ми знаємо з вами, як прийшли два чоловіки молитись до храму. Один, який постійно молився, заповіді Божі виконував, але він пішов невиправданий з того, з того храму, друзі. Тому що не можна осуждати іншу людину, тому що не можна показувати пальцем, от який грішник там не вміє перехреститися. А наш обов'язок навчити людину цього, навчити хреститись, навчити молитись, друзі. Від який сьогоднішній час ми вчора поховали теж молоду жінку сорок сім років. Олену, вона працювала в магазині на базарі. Теж молода людина, друзі, залишилась дочка бідна. Ой, і я її гарно знав, бо в нас в магазин туди часто ходив. Ніколи б не подумав, що так швидко закінчується земний шлях. А він насправді так і закінчується, друзі. Подивімося, дивіться, в принципі, все молоді люди. Одних війна забирає, других хвороби. Це страшне, що робиться, і особливо подивитися на новому цвинтарі, що там. Там молодіжі лежить хмара, не враховуючи наших воїнів, не враховуючи. Дуже багато, дорогі брати і сестри, тому бачите, який шлях земний. Десь у будинку мають двох воїнів привезти, дорогі брати і сестри, не можуть. Так. От таке нічого не бачимо, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой.
Упала.
Маленький. Ударився.
Візьми.
Нічого, нічого, нічого. Так, тільки те, що жаль, бо він малесенький, бачите. Тому, дорогі брати і сестри, цінуйте земне життя, бо воно є дуже коротке. Цінуйте його, бережіть. Ви знаєте, бо сьогоднішній, сьогоднішній час та війна торкнулася всіх нас і всі на нервах. Усі переживають, що воно далі буде, але треба молитись, вірити в Господа, молитись за наших воїнів, допомагати, підтримувати їх. Тому що що зробимо? Ми там тої середи віддали сім тисяч гривень, дорогі брати і сестри, на дрон нашим хлопцям. Так само купили ті лікарства, ті препарати, які треба вимірювати цукор, теж передали нашим хлопцям на фронт. Ну що зробимо? Чим можемо, тим допомагаємо, дорогі брати і сестри. Копілку, як я й казав, я сам її не відкриваю. Відкривається в присутності людей, дорогі брати і сестри. Тому що буває таке, що там дзвонять, ой, срочно треба. Як би срочно не треба було, ну сам копілку я відкрити не можу. Я розумію, але ті кошти, які там є в сейфі, що можна ними розпорядитись, то тими коштами допомагається, дорогі Брати і сестри, бо мусимо допомагати. Зараз не на часі щось зробити в храмі, буде перемога, дасть Господь, тоді можна щось зробити. А поки її немає, то треба допомагати тим хлопцям, бо вони віддають найцінніше своє життя. Нехай Господь усіх вас береже, дає сили, терпіння пройти цей важкий шлях, друзі, для всіх нас, для всіх, бо дуже він важкий. Дасть сили нашим воїнам, щоб вони, щоб Господь беріг їх, щоб вони знову поверталися до своїх рідних. Хай Господь усім дає здоров'я вам, друзі. В середу молитва.